П'ятихвилинний біг, розтягування всіх м'язів. З цього починається тренування юних спортсменок. Дівчата двохтисячного та дві тисячі першого років народження займаються гандболом більше чотирьох років. Однак вже вважаються найкращими в країні серед однолітків.
Ми щороку в призерах. Зокрема, взяти підсумок цього року дві тисячі чотирнадцятого. Ми у всіх офіційних змаганнях, всі вікові групи стали призерами. Я думаю, це великий хороший показник.
Нещодавно гандболістки повернулись із фінального туру чемпіонату України, що проходив в місті Городенка на Франківщині. Там старша група, не зумівши побороти команду з Києва, посіла друге місце.
На этот год, получается, двухтысячный, где-то шесть команд очень серьезных. И игры настолько сложные, что, скажем, мяч в мяч практически все игры. То есть разница небольшая, если команда какая-то выигрывает, то это один, два, три мяча, не больше.
Натомість тринадцятирічні спортсменки успішно перемогли своїх суперниць і вибороли золоті медалі. Дівчата зізнаються, найскладніше було побороти хвилювання, а грати було легко.
Ну, на мою думку, турнір був дуже тяжкий, тому що присутствували дуже тяжкі команди. Городенко були самі важкі суперники.
Тренуються в двох групах майже тридцять дівчат, і всі як одна мріють уже через декілька років грати в місцевих Карпатах. Для цього Ельвіна відмовилася навіть від звичного дозвілля її однолітків.
Ми приходимо зі трені- з тренування, приходимо в школу з ра- із ранньої тренування, приходимо в школу, потім опять на вечірню тренування, приходимо додому, уроки і все, і гуляти не, не виходить.
Тренери запевняють, коли дівчата мають змогу дивитись на гру професійних гравчинь, то їх потім легше тренувати. Наразі Ужгородська гандбольна школа вважається однією з найкращих в країні.